Ми – компанія FORSTOR, виробник складського та підіймального обладнання. Сьогодні покажемо приклад ефективної складської системи, яку ми збудували для однієї з найбільших в Україні аптечних мереж. Ми розробили проект з чотирьох складових: складський мезонін, палетно-поличкові стелажі та два види фронтальних стелажів. Складський мезонін – це одна з найефективніших систем зберігання. З таким рішенням 190 квадратних метрів підлоги перетворюються у 700 квадратних метрів полиць для зберігання продукції. Мезонін розрахований для роботи із складською технікою. На другому рівні платформи організований пункт прийому вантажів, а перекриття підлоги дозволяє переміщувати вантажі до 1500 кг. По периметру складу розміщені палетно-поличкові стелажі, які однаково добре підходять для середньострокового зберігання продукції, а також комплектації штучних та оптових замовлень. Така комбінована стелажна система дозволяє зберігати велику номенклатуру вантажів зручно та ефективно. FORSTOR. Ми будуємо ефективні складські системи під ключ. Звертайтеся до нас і відкривайте нові можливості для зростання вашого бізнесу.